Влучили у ракетні пускові установки. Експерти розповіли деталі ураження російського корабля «Аскольд». Залізниця з Криму до Ростова. Навіщо окупанти її будують? Вночі у Саках та Новофедорівці окупованого Криму чули вибухи. Про це Суспільному Крим розповів місцевий житель. Також телеграм-канали повідомляли про вибухи у Бахчисарайському районі. У Міноборони Росії прозвітували, що їхні засоби ППО нібито знищили 9 БПЛА над півостровом. Ще 8 буцімто були перехоплені. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв каже, у місті працювала російська ППО. Уламки від збитих безпілотників нібито впали на дах приватного будинку в Андріївці, Качі та на подвір'ї приватного будинку в Орлівці, де чоловік отримав поранення.
Хочу сказати словами наших розвідників, вони сказали, що це не ми, тому що ми за часів комендантської години поводимось чемно. А це було якраз коли в Україні комендантська година. Тому ми до цього не дотичні. Те, що вони там включали ППО, виключали ППО, це їхні страхи і їхня істерія внутрішня.
Збройні сили України вразили російський корабель «Аскольд» прямим попаданням в його ракетні пускові установки. Про це Суспільному розповів оглядач видання «Дефенс Експрес» Володимир Заболоцький. Експерти проаналізували фото ураженого російського ракетоносія. Його опублікували в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ. У «Дефенс Експрес» кажуть, хоч судно і залишилося на плаву, однак здійснювати свої функції не зможе. Суднобудівний завод «Залив» та новий російський ракетоносій «Аскольд» було атаковані 4 листопада в окупованій Керчі.
Влучання було дуже вдалим в центральну частину. Після цього була пожежа, знищено ходовий місток, навігаційне обладнання, установка на 8 пускових ракет «Калібр», «Онікс». Там добряче все попалило, потім, напевно, вийшли з ладу дизельні установки головні, тобто він і рухатись не може.
Це маршрут, за яким росіяни прокладають нову залізницю з окупованого Криму до Ростова. Вона пролягатиме, зокрема, через Якимівку, південніше Мелітополя, Бердянськ та Маріуполь. Окупаційний губернатор Запорізької області Євген Балицький заявив, що будівництво вже стартувало з боку захопленого росіянами Донецька. Військовий експерт Павло Лакійчук каже, цей альтернативний залізничний шлях окупанти будують, бо їм бракує потужностей так званого Кримського мосту.
Зараз тільки одне полотно мосту, ну, я маю на увазі автомобільну трасу, експлуатується. По залізниці теж певні обмеження на прохід мосту для составів, для поїздів є. Тож Іншого виходу в них немає.
Крім того, в українській розвідці постійно наголошують, що так званий Кримський міст – незаконний об'єкт, який буде знищено, та що возитимуть росіяни цією залізницею. Мер Мелітополя Іван Федоров каже, її споруджують не для туристів, які через прифронтові міста поїдуть відпочивати в Крим.
Залізниця сьогодні ворогом з тимчасово окупованої території Криму до тимчасово окупованої території Запорізької області вони доставляють безпосередньо озброєння, боєприпаси, тяжке озброєння і так далі. А з тимчасово окупованої території Запорізької області вони вивозять зернові, вони вивозять руду з нашої шахти, яка знаходиться в Василівському районі, і, звичайно, вивозять сільхозпродукцію та інші вироби.
Балицький, анонсуючи новий залізничний маршрут окупантів, заявив, що він буде безпечнішим від можливих обстрілів з боку Збройних сил України, бо зараз використовують залізницю, яка пролягає уздовж Пологів, Комиш-Зорі та Волновахи. Це близько до лінії фронту.
Сьогодні вони навіть побудували декілька мостів через декілька локальних річок, і вони хочуть, щоб просто оминаючи Азовське море, проходила залізна дорога. Це приблизно на 20-25 кілометрів буде ближче до Азовського моря та далі від Запорізької лінії фронту.
Павло Лакійчук вважає, що така віддаленість не допоможе росіянам убезпечити ті військові вантажі, які вони доправлятимуть залізницею.
Ураження працюють все далі і далі. Ну, якщо ми достаємо час від часу і по Кримському мосту, так що він працює в режимі досить умовному, то я думаю, що залізниця при фронтовій зоні працювати якісно не буде.
Заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков каже, анонсована окупантами нова гілка залізниці поки лише проєкт на словах. Активних будівельних робіт ще не починали.
При цьому слід відзначити, що спочатку вони заявляли про 4 полоси, тобто по 2 полоси в одну сторону. Зараз вже йде мова про 2 полоси, тобто по одній полосі в одну сторону. Це вказує про те, що у них є вже певні, не певні, а фінансові проблеми в цьому реалізації цього проекту. Це по-перше. А по-друге, вони все ж таки розуміють, і що він скоріше не буде реалізований, а це більше іміджевий проект для заспокоєння населення після вдалих бавовн і руйнувань на Кримському мосту.
За словами Дениса Чистікова, будівництво залізниці та плани зі спорудження нової траси з Криму до Росії свідчать, що окупаційна влада сама не вірить у довговічність так званого Кримського мосту. А мер Мелітополя Іван Федоров вважає, що без цього сухопутного коридору росіяни не зможуть утримувати тимчасово окупований Крим. Тож будівництво не має бути завершеним. Анастасія Діденко, Суспільне новини, Крим.
Включил телефон,
Пропагандистський телеканал вперше показав колишнього екснардепа-колаборанта Олега Царьова після так званого замаху на нього в окупованому Криму.
посмотрел телеграм-канал, почитал новости, сообщения.
Каже, почувається добре.
Были задержания, возможно, еще будут подробности.
Перший раз вийшов на вулицю у лікарні. 27 жовтня в Ялті в колаборанта стріляли.
Но хочу сказать, что очень сильно
Він перебував у реанімації у важкому стані. 31 жовтня співробітники ФСБ затримали чоловіка, який нібито стежив за Царьовим. Його взяли під варту на 2 місяці. Колишній народний депутат втік до Росії у 2014 році.
Людей. Очень хочется, чтобы помощь от МЧС, потому что расстреляны многие трансформаторы и населенные пункты без электроэнергии.
Після повномасштабного вторгнення незаконно перетнув кордон і приїхав на тимчасово окуповану територію Київської області допомагати російським військовим встановлювати окупаційний режим.
Без электроэнергии такое же было в Луганске.
Офіс генпрокурора торік у березні повідомив Царьову підозру в зазіханні на територіальну цілісність України та колабораціонізмі. У травні цього року СБУ висунула йому ще одне обвинувачення у державній зраді.